Invest Life – один із примірів е, успіху тут у нас в Іспанії. Володя, розкажи про свій шлях. Він нелегкий. Ми з тобою зараз стояли, розмовляли. Дуже нелегкий шлях. Але компанія побудована і розвивається з кожним днем.
Е, найважче це, звичайно, от коли ти приходиш, да, ти хочеш чим займатися. Е, перше, напевно, це ком'юніті, да, з ким ти спілкуєшся. Е, ну, звичайно, це спочатку треба приділити, з чим ти займаєшся.
Так.
Відповідно, якщо ти знаєш, чим ти хочеш займатися, тобі треба партнерів. Тому що самому можна теоретично, але це буде складно, да, без команди. От, і тут дуже важливо, що якщо вже десь в тебе є в житті впевненість, да, десь минуле трошки вже тобі додає досвід.
Якийсь опит, досвід е, минулих бізнесів.
Та, та, минулий, це, це, це розумієш, що ти можеш побудувати навіть в новій країні щось, та, на це опертись. Ну, звичайно, це партнери в першу чергу, друге, це віра в себе. Ну і найголовніше це, це праця. Та, дев'яносто дев'ять відсотків, та, важка праця.
Важка праця. Важка праця. Слухай, я пам'ятаю, як ти відкрив офіс. Е, я пам'ятаю, як ти працював до цього. Е, я пам'ятаю, коли ти говорив, що дуже важко знайти людей, з якими би працювати.
Так. Клієнтів легше знайти, чим партнерів, з якими ти працюєш.
Так.
Тому що люди – це наше все. Команда, яку ти будуєш, це все. Та? І знайти просто ментально сильно, сильних людей, та, які, по-перше, попадають по твоїх якихось моральних принципах, тобто, в першу чергу, давати, а не забирати. Та? Бо в нас історія дуже багатьох людей урвати швиденько результат.
Так. Так, так.
А тут, тут історія вдовго, ти повинен людям давати. І завжди так було, знаєш, що я перші квартири, пам'ятаю, от продавав, я заробляв тисячу євро на квартирі.
Так, я це пам'ятаю.
Тобто я, я ніколи не мав більше комісії. І мені цього було достатньо. Ну, зрозуміло, зараз багато витрат, тобто тут же теж стараєшся щось заробляти, ти не можеш бути вічно якимось волонтером для людей, знаєш.
Ну так. Слухай, колектив. Колектив ти довго набирав і потихеньку, я дивлюся, в тебе сформувалася вже команда, але пройшло два роки.
Е, та, ми, до речі, колектив оновили, по суті, два рази, можна сказати.
Так.
Багато з людей, скажімо так, ну, діє такий своєрідний природній відбір. Кому, е, скажімо так, не заходить робота ріелтора, та, там, чи, чи оренди, чи по ремонту, чи ще по чомусь, він сам там, ну, не залишається.
Так. Так.
А найважче це, до речі, от продажі, тому що от найважча позиція, думаю, у вас це також, це менеджери з продажу. Це теж такі люди, знаєш, вони, скажімо так, не кожен може бути менеджер з продажу, тому що взагалі, коли продаєш нерухомість, потребують люди багато уваги. І це, напевно, найскладніше, тому що їм треба дати увагу, їм треба дати якісну послугу, їм треба почути їх, та, їх донести їм правду, щоб вони відчули, що це дійсно так.
Так, це правда.
Чому вибрати цей регіон, цей будинок чи там якусь нерухомість.
Підскажи нам, е, соціальні мережі. Ти давно в TikTok, в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Як це тобі допомогло?
Слухай, це номер один, напевно, зараз допомога для, для українців, тому що ми працюємо, по суті, на український ринок, ми українці, ми носії українського.
Сьогодні, на сьогоднішній день.
Потрошки, звичайно, ми будемо там, скажімо так, трансформуватись в міжнародні ринки, але зараз це так.
І тут соцмережі відіграли дуже важливу роль. Тому що соцмережі транслюють, хто ти є в житті, хто ти насправді, чи варто тобі довіряти, та, що ти говориш, чи як ти думаєш.
Так. Так.
І та, сто відсотків.
Відкрита медійна людина.
Без соцмережі це теж, знаєш, треба ставити, мені здається, якийсь такий план, так як ти ставиш там п'ять відео, десять день.
Так.
Ну я ставлю, може, трошки меншу кількість день. Я стараюсь більше, можливо, ну, запарюватись самим контентом. Я більш е, такий інтроверт, закритий в собі.
Я зрозумів.
Ти більше відкритий.
Так.
То, то в мене сві, своя стратегія.
Кожен, кожен має свій характер, так, іде своїм, да, своєю дорогою.
Але єдине, що потрібно, то що всім блогерам, це постійність, тобто стандартно, постійно виставляти відео і, ну, щось ділитися чимось людьми.
І теж не, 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 не легка справа.
Нелегка, забирає емоції. Деколи забирає дуже багато.
Забирає емоції, сили, так, енергію.
Ну, три, чотири, п'ять годин в день мене йде. Я не знаю, як в тебе. Ти, напевно, то так.
Ні, я швидше. Я відстріляв, швидко виставив, все.
Тобто ти вже, вже не запарюєшся, ти вже легкий.
Я не запарююсь, я вже вийшов на той рівень, що так, так.
Ти включив режим легкості, режим. Ну, бач, в мене подкасти, там складніша історія, там монтажі, там, та, там.
А, подкасти — це вже друга історія. Це для Ютуба, тут уже та монтажі, так.
Та. Ну, але плюс я їх нарізаю, звичайні там в Інстаграм, Тікток, отакі.
Угу. Так що Invest Life, Володимир, нелегка доля, якщо ви зараз дивитесь його в соцмережах і вам здається, що з неба все впало. Ні. Дуже важкий щоденний труд.
Важка робота. сто відсотків. Робота, робота, дев'яносто дев'ять відсотків роботи і один відсоток таланту.
Володимир – один із прикладів, хто вибрався і прорвався.
Бажаю всім успіху.